Вітаю всім, гарного дня! Сьогодні в мене текстиль. Хочу вам показати свою останню посилочку, але також, мабуть, розділю на дві частини, бо та все не поміститься. Ось така скатертина перед вами коричнева. Такого, ну, така дуже гарна вишивка, така на ній ось тут і таке мереживо по краях. Вся вона новенька. Я не бачу, щоб вона була в користуванні. Зараз я вам скажу розміри її. Розміри 75 на 75. І <clears throat> хто бажає придбати, така скатертина буде коштувати 200 гривень. В дуже гарному стані, ціленька, чистенька. І я ж кажу, що таке відчуття, ніби нею не користувалися. Так, далі в мене є ось така доріжка. Я не знаю, ну, не буду розкладати її, а ось її лице. Отак вона виглядає, бежева, без всяких тут, просто чистенька, немає ніяких ні вишивочок, нічого. Але обшита ось таким, мені здається, що це плаунське мереживо повністю. Вся ціленька, вся чистенька, без плямочок, без дірочок. І зараз я скажу вам розміри її. Розміри метр на 40 сантиметрів. Ось такі розміри, і хто бажає придбати, 150 гривень. Така буде доріжка коштувати. Далі показую вам, буду старатися побистріше. Далі показую вам ось таку скатертину. Кругла така скатертина. Посередині вона просто тканина і ось таке мереживо вибите по краях. Дуже гарне мереживо. Дивіться, вся вона чиста, без плям, без жодного пошкодження. Ну, по крайній мірі, я не бачила тут ні одної рваної, <clears throat> ну, нічого рваного не бачила тут по мереживу. Ось сонечко зайшло. Не дуже так видно. Так, а це в нас що? А це в нас. Ні, друзі, ось Навіть непомітно, навіть не помітила, що тут ось є заштопана така латочка. Вона заштопана акуратно, я її не бачила, хоча все роздивлялася, але тут побачила. Дякуючи Богу, що я її побачила і я її озвучила. Так, я вам зараз скажу її розміри. <clears throat> Ой, щось в мене все не слухається. І в діаметрі вона 60, метр 20. Так, метр 20. І так, метр 20. В діаметрі вона метр 20. І така скатертина, вона не така білосніжна, вона, мені здається, що це льон. Та ні, мені не здається, це насправді льон. І вона такого трошки сіруватого кольору. І така скатертина буде коштувати 300 гривень. Так, ще ось така у мене є скатертина. Дуже вона мені сподобалася. Велика така вся. Я її не буду, напевне, розвертати повністю всю. Дивіться, вона сплетена гачком. Нитки, здається, тут ірис. Ось вся ціла. Я її гарно роздивлялася. Такого вона бежевого кольору. Ось. Гарна дуже скатертина. Це також на круглий стіл. І в діаметрі вона у нас метр 66 навіть. Ну, я не можу виміряти її розміри чітко, тому що це ж, ви бачите, плетене крючком, десь кудись воно потягнулося в одну сторону, десь кудись в другу потягнулося. Але дуже гарна така скатертина. Ну, напевне, я її таки розверну. Ось дивіться. Дуже гарна, велика. Я, мабуть, би її собі залишила, аби у мене були інші обставини. Ну, ось так. І така скатертина буде коштувати 550 гривень. Це все повністю ручна робота, вона в дуже гарному стані. Ну, але так попрасувати її, я ж її не прасувала. Витягла, роздивилася та і так. Так, ну і далі покажу вам ще <clears throat> ось скатертина чайна. Розміри чайних скатертин приблизно всі одинакові. Тут ось вишивка така в куточку, дуже така оригінальна. І ось так вишита серединка цієї скатертини.
Ось так. Тут таке ніжно-бежеве вишивка така. І тут ось такі букетики по всіх чотирьох боках. І така скатертина, хто бажає придбати, буде коштувати 150 гривень. Дуже гарна, вся чиста, вся ціла, без пошкоджень. Так, тут у мене ось, я його трохи тулила одне до одного. Не знаю, тут іще є і серветка до цього великоднього набору. Ну, це, можливо, і не набор, але просто декілька речей такі великодні. Ця ось скатертина, дивіться, тут вишивка така з курчатками, і також є стрічкове мереживо отут. І по краях, по всіх чотирьох углах, ось вишивка також курчатка. Оце наче лице. І також тут вишивка стрічкове мереживо. Ось така скатертина, вона буде коштувати також 150 гривень. Розміри всі приблизно вони однакові. Також вона вся ціла, гарна, без всяких там пошкоджень. Так, і ось така доріжка. Джесі гавкає. <laughs> Ну, нехай гавкає. Вона ж все-таки. І ось така доріжка великодня. Також тут ось вишивка по краєчках. Тут посередині є такі ось два букетики. І з цієї сторони також вишивочка така. Розміри цієї доріжки я вам зараз озвучу. Так, 48, 96, да? 96 сантиметрів по довжині і 40 сантиметрів по ширині. У мене тут і математика зразу, нагадую. Така доріжечка буде коштувати 100 гривень. Хто бажає, будь ласка, замовляйте. Далі в мене є <clears throat> ось така краса, ось така скатертина. Вона менша за ці всі чайні скатертини. Не знаю, чи вона йде як скатертина, чи як серветка. Тут ось вона зроблена в техніці рішельє, вишита по всіх чотирьох кутках. Ось тут в одному куточку ось є такі дві Ну, дірочки, дві такі маленькі дірочки ось. Тут і тут. Можливо, видно вам. А так вона вся чистенька, ціленька, також все мережево, отак, вірніше, вишита вона отак і по периметру. Тут ось така гарна, вона такого бежевого кольору. Навіть, може, і не бежевого, а більш такого кольору кава з молоком. Ось така гарна скатертина. 150 гривень, хто бажає. А, ну я скажу розміри, бо вона ж менша за ті. Розміри тут 66, ну, приблизно на 66. Ось таких розмірів вона. Так, і зараз покажу ще щось одне, тому що багато не поміститься в одне відео, знову виключиться. І я не встигну вам показати. Дивіться, є ось така доріжка. Дуже гарна, в мене таких речей декілька попадалося із такої тканини. Я не знаю, що це за тканина, вона така рельєфна, об'ємна, вірніше, така ткана вона. І по краях тут ось таке мереживо. Я так думаю, що це ручна робота. Ну, я не думаю, я впевнена, що це ручна робота і гачком плетене. Вона вся гарна, в такому стан майже нової. Ну, вірніше, це просто я здогадуюсь, що, можливо, нею користувалися, а слідів користування я тут не бачу. Я вам зараз скажу розміри: метр на, так, десь на 47-48, ну тут як по мереживу, десь до 50 см ширина її. І така доріжка буде коштувати 200 гривень. І є до неї, ну, можливо, до неї, можливо, не до неї. <clears throat> Ось така. Вона квадратна серветка. Вся вона так зроблена так само, як і ця доріжка. Можливо, це був комплект, можливо, ні. Що поклали, та й показую. Її розміри 57 сантиметрів, та й тут, мабуть, 57, да, 58. Ось такі її розміри. І якщо будете окремо купувати, то така серветка 150 гривень буде коштувати. Так, ну і, напевне, ще покажу.
Ну, ось таку покажу серветочку. Не знаю, чи це серветочка, чи це, можливо, якась фіраночка. Ні, це серветка, бо тут зашиті краєчки. Але ось така вишивочка на ній дуже гарна. Це навіть не вишивка, це аплікація. Така аплікація ось. Розмір її, довжина 40, 54 на 33. Ось такі розміри, і хто бажає придбати, вона буде коштувати 50 гривень. Ну, мабуть, <clears throat> зараз поки що все. Трішки пізніше покажу в наступному відео, що в мене є далі, тому що хочу все показати сьогодні. Можливо, я не залишусь тут, можливо, поїду до дітей. Життя покаже. Ще не вирішила. Тому хочу все показати. Можливо, щось розпродам, щоб не залишалось мені. Ну, я вам щиро дякую, що ви зі мною. Дякую вам за коментарі. Я, правда, не встигла вам відповісти. Я обов'язково знайду час і відповім. Хочу вам всім подякувати. Я навіть не думала, що у мене є ще одна така ютубна сім'я, де мене підтримають, де мене зрозуміють. Я бажаю вам всім здоров'я, миру, Божого благословіння і дякую, що ви зі мною. До зустрічі!